Добрий день, друзі садоводи. Це місто Прилуки, Чернігівська область. Сьогодні у нас 7 вересня 2025 року. До вашої уваги знову показую вам персик Лаурол. Подивіться, який красавець. 264 грама. Персик. Я його розрізав зараз пополам, щоб ми подивилися, що там робиться з ньому всередині. Вони зараз вже почали падати, там їх небагато, десь десятка півтора всього. Так що там на дереві нічого показувати. Покажу на столі, що там всередині. А так, що там на деревині побачиш? Висять та й висять. Мороз багато не дав зав'язатися. Зараз розділю і покажу. Опана. О. Оце отаке воно зараз має всередині вигляд. Кісточка у нього, так сказати, вільна. Бачите, вже доходить до того, що вони хочуть і трошки псуватися. Соку видно, що там у нього багато, мокренький, хороший. Вони зробилися вже смачні, солодкі. Дуже солодкі. А це з половинка стільки важить. Кісточка тут велика у цього персика. Вона вільно відділяється, ніяких питань до того відділення нема. Ось я її відділив і покажу, скільки ж вона важить, та кісточка. Дивіться. Ого! Кісточка важить он 17,5 грамів. Величезна у цього персика. Ну от, собственно, і все. Кому потрібні саджанці, замовляйте. На цьому все відео. До побачення.